Я вас всіх вітаю! Слава Україні! Сьогодні день Шевченка! І я хотів написати за 40 хвилин сайт. Так, я його написав, але я хотів зробити супер сайт, такий, який роблять розвідники IT спецназівці ЦРУ. Ну що, написав я сайт, подальший функціонал я зроблю. Написав я його менше ніж за годину, цей сайт. Хотів зробити відео, підготувати його до дня народження Шевченка. Ну, зараз вам представлю. Так, шановні, дивимося мій сайт. Це оця програма, це код. Перша, друга, тут багато цих сторінок. Зробив багато посилань. Ну, зараз вам покажу. Раз! О, це я відкрив. Дивіться, як я все оформив. От як воно у мене йде. От ото значок, отут є меню. Спеціальне меню, оце воно йде картинки. Тут так само меню, я вам вже показував на основі псевдокласів, і звідси ви зразу можете перейти туди, куди ви хочете перейти. Тут у нас от є, от я вже навіть перейшов. Я випадково нажав то, що нажав. Ну, я не хотів. Ну, переходжу на центральну сторінку, знову я перейшов. Дивіться, тут у мене є меню, я можу переходити раз. О, бачите, перемога буде за нами. А тут я перейшов зовсім на другу сторінку. Знову вертаюсь назад. Так, о, це інформація про ЗСУ. Хоча ця інформація про ЗСУ, от бачите, тут є про нас. Я можу тут нажати, буде таке саме. О, раз. Це контакти. Тут є телефон Міноборони, а також телефони гарячої лінії. Ну, це так, командний склад, от тут таблиця даних, тут все у нас зашифровано. Спецоперації. Ну, ці спецоперації я так само вам потім представлю. Тут є меню. Хотів зробити, щоб воно працювало дуже круто. Ладно, зараз вам покажу. Переходжу я на головну сторінку. Ось, перейшов. Чому це головна сторінка? Тому що тут у нас калькулятор і написано: будь ласка, введіть коректно числа і запам'ятайте, що на нуль ділити можна тільки ворогів. Ну, це калькулятор. Я вам вже показував, представляв, як там. От, одно число ввів, друге число. Коротше, що хочете, ділите, множите, і воно вам покаже, що треба. Так, і що робимо? Ну, хай буде, помножимо. Раз, помножимо. О, і у нас, бачите, от ото зразу результат. Так, але зараз переважно нас будуть цікавити спецоперації. Солдат треба нагодувати, це сніданок, обід, вечеря. Ну, ладно, я отут напишу любі числа. От, ввів. Перше, ми заказали 6 порцій. Друге, ми заказали 7 порцій. Хліб ми заказали 3 порції. Так, напій теж нам треба прописати. Так, написав 7 чоловік, 7 і скільки чоловік. Треба нагодувати нам, наприклад, 30 чоловік. Ну, от запам'ятали, да? Що, тепер я беру і розраховую. Раз, обов'язково запам'ятайте. У нас сніданок на 23 людини. І треба нам заплатити 13 тисяч 340 тисяч. 13 тисяч, не забудьте. Так само я вже сюди вводив, так само я розрахував. Коротше, я тут багато що робив, але я просто бачив, що я не встигаю підготуватись до дня народження Шевченка. Так, обов'язково запам'ятайте оце число. Зараз я от зайду от сюди. Ну і от дивіться, бачите, 13 тисяч 340. Заходимо на сайт, там таке саме число. Коротше, ці всі дані запам'ятались. Так само я вводив обід, вечерю. От зараз я подивлюсь, що у нас було на обід, яка сума. Так, давай. Коротше, хочу переключитись, воно тормозить. Ну, обід у нас, бачите, менша сума на 1600. Так само я розрахував і вечерю. Так, але далі ми переходимо сюди. Ну і бачите, то було сніданок на 23 людини, 13 тисяч 340. Тут у нас так само є от загальне меню. Бачите, от воно як робить, функціонує. Отут можете звернутися до ЗСУ, командний склад і так далі. Так, про нас. Інформація про ЗСУ. Сухопутні війська Збройних сил України призначені для запобігання, нейтралізації, ліквідації потенційних загроз національним інтересам України, посилення охорони державного кордону та й найнебезпечніших ділянках морського узбережжя. Так, шановні, я повністю сайт не зробив, я не реалізував все те, що я хотів реалізувати. Я хотів зробити більший функціонал. Я хотів, ну, в подальшому я вам покажу. І ви побачите, як в мене буде все функціонувати. Я там взагалі буду керувати супутниками. Тому що ми українці і ми переможемо. Слава Україні! Смерть ворогам! І Шевченко це є краща людина за Володимира Ілліча Леніна, за підара Путіна. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!